Привіт усім! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми продовжуємо огляд модифікацій для чудової гри Spintires. На цей раз у нас на огляді трактор Т-16 або тракторне самохідне шасі Т-16, або просто ще його називають Шасік. Шасік випускався харківським заводом тракторних самохідних шасі з 1960-х років. У даній грі він представлений двома типами, можна сказати. Один тип у нас із водієм самим, а в другому водія немає. Це дві, на перший погляд, незрозумілі різниці, але по факту різниця є. Чому? Ну, ми це вже зможемо подивитися і оглянути в ході нашого відео. Якщо говорити про саму модель, то вона зроблена досить-досить непогано. Не видно відразу якихось серйозних косяків. Ну що ж, перейдемо тепер уже до ближчого огляду і оберемо ми варіант нашого шасіка саме без водія. Чому? Ну, тому що саме так краще починати огляд. Зараз ми розберемося. Обираємо другий варіант нашого трактора. Так, ну і відразу ж перейдемо дивитися на його додаткові елементи. Отже, у нас є можливість встановити цистерну. Ось така у нас вона. Закидуємо спереді. Далі, замість самої цистерни, яку потрібно зняти, ми можемо покласти ось такі ящички, які дають нам бали гаража. А тут у нас якраз деяка особливість, саме чому ми взяли цю модель нашого трактора. Ось там у нас, ну, тут дуже погано видно, але все ж, є можливість поставити вентилятор. Пізніше ми подивимося на нього докладніше. Далі у нас іде варіант із цілою пачку всякого хламу. Це у нас і бочки, і ящики, які дають як пальне, так і ремонт. Далі у нас є можливість додати різноманітні причіпи, але вони йдуть як стандартні, тому ми їх чіпляти та й не будемо. Після цього у нас є можливість змінити наше заднє колесо.
Ось таке у нас воно йде як стандартне. Думаю, багато хто бачив його. Далі йде ось з ланцюгами. Ніколи я такого, в принципі, не бачив, можливо, по факту воно й було. Є варіант із подвійним колесом, це взагалі щось неймовірне. Ну і третій варіант із величезним одним колесом. Ну, якось ось так. Ми залишимо, думаю, що із ланцюгами, можливо. Тому що все ж нам буде не так просто тут пройти, проїхати. Ну і давайте, в принципі, заведемо. Заведемо, спробуємо. Ось такі звуки у нашого чудового тракторця. Ну і, в принципі, перейдемо до основного моменту, чому ми взяли саме цей трактор. Це тому, що у нас є можливість... Так, де ця можливість? Ось! Можливість подивитися на тракторець із середини. Досить-досить непогано зроблена ця камера. Спробуємо проїхатися. Протестуємо наш тракторець на нашій мапі. Подивимося, як він себе поводить у не дуже хороших умовах. Я думаю, багато хто бачив саме такий тракторець. Ну і подивимося на те, що, на мою думку, здається, найкраще у цій модифікації це саме вид від першої особи. В принципі, на рівні того, як тут можна реалізувати, він зроблений, ну, якщо не ідеально, то досить-досить добре. У нас ось там навіть лампочка загоряється. Ось цей вентилятор, про який я постійно говорив. Все у нас тут працює. Ну і ти дійсно відчуваєш, що ти їдеш на тракторі. Так, давай спробуємо заїхати сюди. Якщо ми, звичайно, заїдемо. Тому що, ок, все. Погрязли в багнюці. Відправляємося трішки назад, спробуємо об'їхати. Все ж прохідність у даного трактора не найкраща, тому що він не дуже призначений для того, щоб їхати по таких уже умовах. Як бачимо, передні колеса у нього абсолютно ні для чого не призначені, ну лише для того, щоб було. Та й усе. Ось, а ми все ж спробуємо продовжити відчувати себе справжнім трактористом. І ось спробуємо ще одну цікаву штуку. Знову ж таки, На мою думку, спробуємо поїхати вночі. Подивіться, як це ж атмосферно. Вмикаємо ліхтарі. Так, куди ми поїдемо? Давай, можливо, ось туди нагору. Пам'ятаю, наш запорожець туди не зміг вилізти. Спробуємо на тракторці. Давай. До речі, ось у нас працює навіть індикатор вмикання-вимкнення фар. Підсвічуються і інші прилади. Так, ну що ж, зможеш, ні? Зміг. Ну, це так, це не запорожець. Ну і тепер уже в серйознішу перешкоду. Ні, ну просто я не маю слів, ну це дійсно таке відчуття, так, воно, напевно, кидає цю камеру туди-сюди, але ви дійсно на тракторі же ж? Ви ж не їдете на Мерседесі, тому все нормально. Так, що там? Виберемося на цю гірку. Так, здається, не дуже. Здається, не дуже. Перемкнемо вже на день і спробуємо ще разок викотитися. Ну так, не вистачає йому повного приводу. В принципі, логічно, що його тут бути то й не може з передніми цими колесами. Ну давай, давай! Щось не дуже. Не дуже можемо вибратися. Ну хіба що, можливо, ще ось з іншої сторони, тому що ми тут вже грязюку то розбили повністю. Ну давай, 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 давай. Давай. Ех, напевно, усе. Приїхали. Ну що ж, ось у нас якраз випала можливість подивитися на інший тракторець уже із водієм. Так, візьмемо йому. Давай ось ці великі колеса, так? Ну давай, покажи. Клас. Ось і один тракторець буде зараз витягувати інший. Ну, принаймні спробує. Під'їжджаємо, під'їжджаємо передом. Так. Думаю, достатньо. Зачіпляємо лебідочку. Чудово. Ну і потягли. Давай, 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 давай. Ну так. Брат тягне брата. Так, витягнув практично без проблем. Ну, я думаю, там можна було і виїхати, можливо, якщо би ось з розгону. Ну, а так, що вийшло, то вийшло. Відчіпляємо назад цю лебідочку.
Ще подивимося на тракторець із водієм. Ну, в принципі, тут нічого такого немає. Ось дійсно тут є особливість, що ми в кабіну то залізти не можемо. Ось саме це є відмінність від ось цього тракторця, от, який все ж може нам надати можливість подивитися з кабіни і відчути себе прям в ньому. Ось так, ось так. Ну так, тут немає багато всього, тому що транспорт старенький. Ну, але навіть ось ці всякі прилади і тому подібне, це все цікаво. Зроблено досить непогано навіть на простеньке. Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати наш сьогоднішній огляд цих чудесних тракторців. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости, і ми обов'язково продовжимо. А на цьому я з вами прощаюся. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.